Курс хіміотерапії, а в гіршому випадку операція з пересадки кісткового мозку. Таке лікування, за словами медиків, чекає дванадцятирічну дубенчанку Ярославу. Столичні лікарі діагностували у дівчинки рецидив мієлосаркоми – захворювання клітин кісткового мозку. У перші роки свого життя вона вже боролася з цією недугою та вірила, що здолала її назавжди.
Хімії мають, а сума точно не знаю. Донорів треба другий мін, друга мінус крові.
Перший крок на шляху лікування дівчинки вже зроблено. Обласна асоціація медсестер зібрала для неї більше одинадцяти тисяч гривень.
Хочу подякувати обласній клінічній лікарні, всім медсестрам і заступнику головного лікаря з медсестринства, і головній медсестрі, і взагалі всім старшим медичним сестрам, що відкликнулися, вони зібрали найбільшу суму. Хочу подякувати закладу онкодиспансеру, перинатальному центру. Хочу подякувати, до нас приєдналася аптека «Панацея Плюс».
Так, я думаю, ми візьмемо ці кошти, узгодимо з лікуючим лікарем перелік медикаментів, які потрібні в першу чергу на лікування даної дитини.
Долучилася до доброї справи і недільна школа Свято-Покровського собору. Педагоги прийшли передати медикам пожертви своїх вірян. Традиційно привели вихованців, щоб познайомити з однолітками, які занедужали.
Відвідують сиротинці, відвідують спеціалізовані дошкільні заклади. А сьогодні в рамках табору, який зараз діє при недільній школі, ми долучилися до цієї акції. Тому що з благословення архієпископа Рівненського Острозького Іларіона є в нас скринька така в соборі, де парафіяни наші, благодійники жертвують певні суми саме для таких дітей.
Втім, повністю проблему Ярослави отримані гроші не вирішать. Для повноцінного лікування дівчинка потребує значно більших коштів.
Я стараюсь ну, там десь знаходити. Ну, ну, в дальнішому я не знаю, як там складеться. Ну, я так бачу, що як бачу, як батьки лікують, то кошти треба. Шукають весь час і волонтерів, щоб допомагали, і людей.
Передають адресну допомогу під час урочистої зустрічі з пацієнтами онкогематологічного відділення. Аби розважити їх, вихованці недільної школи підготували декілька театральних постановок та пісень. Також маленьким пацієнтам дарують гостинці, дозволені у їхньому раціоні фрукти, соки та печиво. Насправді таких свят має бути значно більше, переконані ініціатори зустрічі, адже про тутешніх хворих слід піклуватися постійно.
Ми організували такий захід, що ще раз наголосити нашим державним мужам, що чужого болю не буває і чужих дітей не буває, і не можна покласти всі можливі і неможливі тягарі на плечі волонтерів, на плечі медиків і на плечі батьків.
Також медики закликають всіх небайдужих допомогти дітям з іншими хворобами, які теж потребують вартісного лікування, такими як Д Ц П та цукровий діабет. Володимир Струс, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».